Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, за моєю спиною знаходиться так зване кладовище автомобілів. Так, саме це ті автомобілі, які могли бути цілими і неушкодженими, якби наша влада своєю бездіяльністю не спричинила тої великої катастрофи. Я зараз не хочу перекласти відповідальність за вбивства мирних мешканців лише на бездіяльність української влади, але я хотів би, щоб ви всі розуміли, що це також призвело до колосальних жертв серед мирного населення. Я дуже пригадую ті перші дні війни, той розпач в очах багатьох громадян України, які повірили пропагандистам, саме пропагандистам, а не журналістам наших медіапомийок, таких як Г плюс Г чи інші, котрі прославляли заяви Арахамії, які в свою чергу дискредитовували західних розвідників. Я хочу покласти цю відповідальність, звичайно, на російських окупантів, але хочу, щоб також всі розуміли і мали реальне розуміння тих подій, які відбувалися в перші дні повномасштабного вторгнення, де громадянам України, такі як Василевська Смаглюк, закидали, що сидіть вдома, по, бо військових росіян цікавлять лише військові України і так далі. І це також привело до того, що оці автомобілі були розстріляні на трасах разом зі своїми власниками, які вже, в принципі, фізичної змоги втікти від російських вбивць, ну, фактично вже не мали. Я проїжджав тільки що по місцях, як би мовити, тої бойової слави, де разом зі своїми побратимами ми мали можливість, дійсно мали можливість захищати. Чому? Тому що ми були готові і ми не вірили у всі ці уловки і фразеологічні звороти пропагандистів та представників влади України на телепомийках олігархів. Тим не менше, наслідки є. І тут я хотів би звернути увагу в цьому контексті, якраз недаремно вибравши дану локацію на те, а чи є у нас розвідка. Цей ефір, сюжет не буде стосуватися Мочилова, Буданова, але тим не менше я звернув увагу на цитати його інтерв'ю. Отже, на початку цього року, двадцять третього року, Буданов зробив прогноз, що у росіян залишилося лише на дві-три атаки ракет. І якщо припустити періодичну кількість тих ракет, які випускали росіяни по Україні, то це від, мало би бути, ну, п'ятдесят-сімдесят ракет залпами. Ну, чесно кажучи, на сьогоднішній день лише лінива людина не може проаналізувати, що ці всі прогнози отих наших рожевих поні, вони ні до чого хорошого не призводять. Потрібно дивитися не лише аналітику, потрібно слухати Генеральний штаб, але саме головне, потрібно слухати тих людей, які дійсно тямлять хоч щось в війні. Я дуже добре пригадую великих наших провидців і аналітиків, які двадцять третього лютого, наприклад, Жданов, казали, що вторгнення не буде.
Чому зараз Lapin говорить саме про це кладовище, про тих загиблих людей, які не змогли евакуюватися? Нещодавно, буквально позавчора, в соцмережі вибухнули свіжими фотографіями Арестовича разом з відео в Тель-Авіві на пляжі. І, чесно кажучи, яким боком полковник Головного управління розвідки, як він себе позиціонував, спікер, один із спікерів нинішньої влади, сьогодні, будучи особою призивного віку чи будучи військовослужбовцем, я навіть не знаю, яким чином він виїздив за кордон. В той час, коли узурпація влади призвела до того, що будь-який народний депутат має піти на поклон до Єрмака і переконати його підписати відрядження, на сьогоднішній день Арестович знаходиться в Тель-Авіві на пляжі зі своєю родиною. Я нічого не маю проти. Можливо, він там після важких бойових буднів, можливо, він там відновлює, реабілітовує своє здоров'я, можливо. Але тим не менше мене це зачепило. І знову ж таки це зачепило на тлі привернення уваги до Головного управління розвідки, яке почало відбілювати відвертих проросійських агентів, таких як Шевченко, яке почало давати парасольки таким негідникам, як Червоненко. Саме так, для того, щоб їх десь не мобілізували і, не дай Боже, з патріотами України не відправили на передову, саме Головне управління розвідки разом з Будановим взяли їх під свою парасольку. Далі, друзі, чому я ще звернув увагу на ці прогнози, і ракетні прогнози і так далі? В той час, коли я бачу тотальний провал в співпраці з російським добровольчим корпусом чи з Легіоном Свободи Росія на Білгородщині, так само я вірю в те, що ну не самі ж ті росіяни пішли з території України. Звичайно, це було погоджено з Головним управлінням розвідки, тим не менше виходить чергове інтерв'ю Буданова японському мовнику. І знову ж таки про те, що зброї достатньо, скоро буде контрнаступ, бла-бла-бла, далі по тексту. Чесно кажучи, я не знаю, що ще можна сказати про це медіаперсонаж, бо бойовим генералом його сьогодні назвати відверто не піднімається, як кажуть, рука, чи не говориться. Хоча, в принципі, треба віддати належне, як спецпризначенець він себе зарекомендував дуже добре. І він працював дійсно на передовій, в гарячих точках, але, на превеликий жаль, точка сидіння міняє мировоззрение. І це стосується цього бойового генерала разом з його підлеглим полковником Арестовичем. Друзі, тепер до Білгородщини і до тих подій, які відбуваються, на моє глибоке переконання, ну, в певній мірі досить позитивно на тлі того звіздіця, який сьогодні існує взагалі, скажімо так, в Росії. Я би хотів би буквально зачитати декілька тез в контексті думок про те, що відбувається в Росії і що воно має для нас. Отже, іміджевий удар по Путіну. Так, дійсно, це є колосальний іміджевий удар по Путіну. І я би тут наголосив би, що не лише іміджевий удар по Путіну. Давайте говорити відверто, що кордони Росії має охороняти прикордонна служба Росії. А прикордонна Росія, служба Росії – це структура, яка підпорядковується одній з башен Кремля, очолює котру, ну, скажімо так, Ф С Б Російської Федерації. І, в принципі, і Патрушев, і Путін, вони причетні самі до цієї башні Кремля. Отже, іміджево сьогодні по шапці получив не лише Путін, але і вся структура Ф С Б разом з їхніми славетними нібито можливостями захищати територію Росії від агресора. Ну, тим не менше, ми бачимо, агресора не було, тому що був російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, і саме вони на Білгородщині показали дуже непоганий результат. Звичайно, я, як громадянин України, розуміючи, що на Білгородщині є склади тактичної ядерної зброї, вітав би, звичайно, велику спецоперацію по, скажімо так, із'ятію з цих складів цієї тактичної ядерної зброї. Тому що там є і снаряди для піонів, це дальнобойні артилерійські системи, так, дійсно, з тактичними ядерними зарядами, і це би мало би зовсім по-другому впливати на перебіг бойових дій взагалі на європейському континенті на сьогоднішній день. А ми знаємо, що війна в Європі йде лише між Україною та Росією, причому Росія тут є окупант. Отже, ще на що хотів я звернути увагу в контексті дій на Білгородщині, це, ну, фактично табу на захід на територію Росії зняте. Причому воно зняте не лише західними партнерами, тому що, в принципі, ми не заходили на територію Росії. Але я говорю зараз в контексті бойових дій на території Росії. І якщо російський добровольчий корпус чи Легіон Свобода Росії мають можливості проводити ті бойові дії на території щодо визволення своєї країни від режиму Путіна, від того імперського режиму, який сьогодні існує, то я би хотів би побачити ще і оголошені ними цілі. Вони борються за незалежність Росії в складі імперії, чи вони борються за розвал самої імперії. І це було би знаково для нас всіх, і ми би мали би чітке розуміння того, що відбувається. Але тим не менше бойові дії на території Росії є прийнятними. Саме прийнятними не лише нами, але й прийнятними західним світом. І я би це би вітав би. Ну, тим не менше, я хочу сказати, що Україна, скажімо так, маючи, роблячи співпрацю, ну, З цими російськими легіонерами чи добровольцями, скажімо так, надаючи певного роду підтримку та допомогу, в принципі, вже сьогодні завоювала свою військову суб'єктність у світі. І це саме завдяки Збройним силам України, і я би сказав би, і всупереч тим підготовкам, які робила наша влада до цієї війни. Саме Збройні сили України вистояли в цій війні. Добровольці, волонтери – це ті, хто тягнуть на собі колосальний, як то кажуть, колосальне навантаження цієї війни. Ну і, звичайно, я би хотів би звернути увагу на той факт, що не потрібно і не варто нам всім підтягувати планку очікувань від подій на Білгородщині чи, можливо, десь там на Брянщині, які там були чи будуть, на Курщині. Чесно кажучи, завищувати планку очікування можна буде лише тоді, коли ми побачимо підтримку з боку населення цих всіх кроків. Тому що захід чи вихід тих чи інших добровольчих якихось там армій Російської Федерації на ті чи інші території, вони можуть мати наслідки глобальні, але тільки за умови підтримки населення. Так, я вітаю, що навіть деякі призивники мобілізовані перейшли на сторону цих, як то кажуть, російських патріотів, але, чесно кажучи, ми будемо спостерігати. Ну, тим не менше, скажімо так, я вважаю, що навіть і в цій співпраці є певні провали Головного управління розвідки України, і про це я говорив вчора, скажімо так, і для того, щоб ми всі розуміли. Але тим не менше, окрім тих окреслених вже нами всіма можливостей перемоги України, таких як на кшталт розвал Російської імперії, парасолька у вигляді членства України в НАТО, я би ще би звернув увагу і на те, що потрібно добиватися від західного світу, що після розвалу цієї Російської імперії треба, щоб, скажімо так, в майбутньому не виникали такі загрози, має бути ресурсний відбір ресурсів від цієї імперії. Це те, що може економічно не дати можливість їм знову повернутися і привести до реваншу нові політичні сили реваншистів. Ми бачили, історично це відбувалося. Це пережила Україна, тому що після перемоги над Януковичем до нас сьогодні, я вважаю, у вигляді Татарових, там, Демченків, Єрмаків, Смірнових і так далі, якраз до влади прийшли реваншисти. В Росії хто б не прийшов до влади сьогодні, але я не бачу, щоб опозиційні сили тих так званих російських опозиціонерів під, почали підтримувати цей рух добровольчого корпусу росіян чи той самий Легіон Свобода Росії. Я не чую від них гучних заяв, як вони всіляко готові зробити підтримку, як вони закликають мобілізуватися своїх прихильників на території Росії для того, щоб підсилити цей Легіон Свобода Росії і продовжувати цю боротьбу. Я не бачу. Тому я не вірю тим так званим опозиціонерам в бігах, які сьогодні заполонили всі ресурси українського медіа. І, чесно кажучи, я не розумію навіть і наші видавництва, які запрошують оту всю Нібито опозиційну силу, яка, в принципі, нічого, окрім бла-бла-бла, не робить для звільнення Росії від тиранії. Такі мої думки з цього приводу, друзі. І наостанок, чим би я хотів би завершити цей сюжет. Ну, окрім того, що ви зараз підпишетесь, окрім того, що ви зробите репост цього відео, що би я хотів сказати в контексті саме Білгородщини. Чим закінчиться це все і якою буде відповідь Росії, відповідь Путіна на ці події на Білгородщині? Чесно кажучи, я не знаю, які ще козирі в Росії є, окрім оголошення воєнного стану, тотальної мобілізації. До речі, підготовчі процеси ми бачимо, тому що вже особам призовного віку зобов'язують здавати закордонні паспорти. Отже, тотальна мобілізація буде відбуватися. Під виглядом священна війна чи ще якась біда, не знаю, що вони там придумають, тим не менше, це один із козирів, який може намагатися витягнути Путін. І якщо це не спрацює, в нього залишиться лише питання ядерної дубіни. Але це вже питання буде не лише до України, а до всього цивілізованого світу, в тому числі і до тих, скажімо так, країн, васалом яких став Путін. А я сьогодні говорю, зокрема, про Китай. До речі, знаковою є подія, що під час візиту в Україну спецпредставника Китаю, котрий привіз нам фактично російські наративи, сказані устами Сі Цзіньпіня, відбулася ракетна атака кінжалами, і, як повідомляють певні джерела, ті кінжали летіли саме по урядовому кварталу. Ну, для тих, хто не знає, що китайське посольство знаходиться безпосередньо в урядовому кварталі, ну, ближче вже не придумаєш, то хочу сказати, що саме так. Тому мені цікаво, як спалось Лі Хуею, так, його звати Лі Хуей, як йому спалося у день, коли кінжали, чи у ніч, коли кінжали летіли по Києву, по центру міста, е, столиці України. Такі мої думки, друзі. Я вам всім дякую за вашу підтримку і хочу сказати, що попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!